Дизайнери бісять розробників?
Якщо роблять фігню, да.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я U X U I дизайнер, і сьогодні в мене в гостях Максим, мобільний розробник. І сьогодні ми поговоримо про таку цікаву та складну тему, як взаємодія розробника та дизайнера, адже в них дуже часто виникають різні суперечки на фоні дизайну, тож сьогодні ми все це обговоримо. Оскільки я знаю, що дизайнери завжди намагаються зробити щось зручне, красиво та зрозуміло для користувача, але розробники при цьому все намагаються спростити та зробити це функціональніше з точки зору коду. Тож сьогодні Максим поділиться нам своїм досвідом та розкаже поради про те, як зробити взаємодію дизайнера та розробника набагато приємніше. Привіт, Максим, рада тебе вітати.
Привіт, дякую за запрошення. Радий буду поспілкуватись на цю тему.
Розкажи, будь ласка, як довго ти взагалі працюєш в мобільній розробці?
Я в мобільній розробці вже понад три роки, працював в різних доменах. Основна моя експертиза була в медичній сфері, але при цьому вже працював і в O T T, і в інших додатках.
Супер. Розкажи, будь ласка, як часто ти взаємодієш з дизайнерами та чи на кожному проєкті вони є?
Взаємодія з дизайнерами відбувається найчастіше в проектах, які знаходяться в розробці M V P-версії або в додатках, які вже в пост-M V P-версії, на етапі розширення, створення нових фіч або покращення існуючих. Як правило, проекти, які вже є тривалі, вони не розробляють нових, нового якогось функціоналу. Якщо розробляють, то його йде мінімальна кількість, тобто там немає взаємодії з дизайном або вона є мінімальною. В той час як проекти, які на самій початковій стадії розробки, вони, звісно, на сто відсотків зав'язані на дизайні, і там ти дуже активно взаємодієш з дизайнерами щодня практично.
Угу. А підкажи, чи бувають взагалі якісь суперечки з дизайнерами?
Так, з дизайнерами бувають частенько суперечки. Все залежить від рівня дизайнера, від рівня Т З, виданого дизайнеру, і взагалі від проекту і можливості, не можливості, а його складності. Тому що на різних проектах, ну, потребуються дійсно різні знання специфічні, і не завжди дизайнер ними володіє.
Ти згадав про рівень дизайнера. Підкажи, з яким рівнем дизайнерів ти працював і саме в чому виявляється оця різниця?
Не можу сказати, який саме був рівень тих дизайнерів, того що, як правило, дизайн видавали готовий вже повністю flow, да, в дизайні, зроблений там кількома людьми, перев'юваний, я не знаю, хто саме їх робив. Але в чому була суть в рівні дизайнера? Був такий казус, дизайнери намалювали айфоновський барабан, в якому треба було вибрати поле. І суть в тому, що одне із полів в цьому барабані мало бути Other і відкривало, відкривало в собі текст-форму для введення тексту.
Мгм.
З точки зору реалізації коду це неможливо. І якби дизайнер, який це робив, був дуже досвідченим, він би розумів, що барабан він так не працює, що як тільки в барабані обране значення, він, в принципі, закривається. Або як альтернатива, треба робити барабан з кнопочкою Done, який, типу, дозволяє зберегти вибраний варіант. От, і ми, да, ми попали в таку проблему, треба було піднімати це питання, і нам тоді змінювали дизайн.
Мгм. А взагалі, наскільки часто виявляються такі ситуації, коли дизайнер робить щось, що дуже складно реалізувати з точки зору коду?
А, частенько буває, але, ну, принаймні в медичних проєктах частенько було. В інших проєктах такого було значно менше. А, були, скажімо, анімації, які були не дуже реалістичні, які від нас вимагали, і бувають просто якісь, типу, кейси, коли щось дуже прям складне, закручене зроблено. Але в цілому, як правило, більшість штуки реалізуємі, просто якщо не використовувати platform-specific віджитів і брати до уваги особливості їхньої роботи, то таких ситуацій буде мінімум.
Мгм. А хто взагалі вирішує найчастіше такі якісь непорозуміння? І чи ти як розробник, наприклад, чи дуже часто таке трапляється, що ти бачиш якусь невідповідність іконок або кольорів, ти виправляєш це сам, чи обов'язково йдеш через менеджера і виправляєш це якось так?
Ні разу в житті нічого не виправляв в фігмі чи в дизайні в цілому. Завжди ескалейтиш питання, аби це виправляла відповідальна за це людина. На більш великих проєктах вирішувалося через менеджера. На проєкті, наприклад, де я зараз, я йду напряму до дизайнера або до там інших людей в команді, які відповідають за документацію, за наповнення, за вимоги до проєкту. І я кажу їм: поправте, будь ласка, тут є така от неточність, і вони вже цим займаються. Аналогічно, якщо я маю якісь питання, я також іду до цих самих людей, задаю їх, і потім там на наступному міті мені вже видають якусь відповідь.
Мгм. А чи виникало в тебе колись відчуття, що дизайнер робить таку ідеальну картинку, яку насправді неможливо реалізувати технічно? Взагалі, наскільки часто таке буває? Як ти думаєш, чому таке трапляється?
Ніколи не бачив картинки, аби дизайн виглядав ідеально, а при цьому його неможливо було реалізувати. Але я бачив навпаки, коли дизайнер малює якийсь кейс, який нормально виглядає з точки зору дизайну, але він в ньому не продумує повністю всі можливі варіанти цього flow. Тобто знаходяться якісь потім косяки, якісь доробки, які треба робити, дизайнер починає думати, як це все намалювати, якісь edge case, які треба покрити.
Мгм.
І Потім виявляється, що дизайн не такий вже ідеальний, і він нереалістичний з точки зору самого дизайну, того що він не може покрити інші якісь варіанти. Оце от найчастіше, що відбувається.
Угу. Якщо ми вже згадали про переробки, то взагалі як часто буває так, що ви просто дизайнера щось переробити, або ж навпаки, коли розробник приходить до дизайнера і каже, я це зробити не можу, і тоді ви перероблюєте дизайн. Чи бувають у вас взагалі такі моменти?
Варіанти, що ми приходимо до дизайнера зі словами «ми не можемо зробити», вони рідкі. То більшість речей реально зробити. Дуже рідко бувають такі кейси. Як правило, таке відбувається дуже рідко. Більшість речей з точки зору коду реалізуємі, але якщо таке відбувається, то це відбувається на початковій стадії проєкту, як правило.
Е, існує така думка, і в мене був такий досвід, що розробники зазвичай дуже сильно намагаються спростити дизайн, щоб зробити мінімум коду і не було спагетті і так далі, але при цьому все ж страдає якась естетична складова дизайну, скажімо так, або там його функціональність. Е, чи буває ти, в тебе таке, чи робиш ти, ти в своїй цій роботі, чи в тебе все класно?
По-перше, не всі девелопери такі. По-друге, я роблю так само, і це обумовлено тим, що у тебе є різні стадії розробки того, що ти робиш. Звісно, якщо у когось жмуть сроки, то там люди будуть спішити, не додаватимуть прям все, що намалював дизайнер, щось десь буде намагатися спростити і так далі. В моїй же роботі відбувається це наступним чином. Спочатку ти робиш якийсь прототип, да? Головне, щоб цей прототип включав в себе весь необхідний функціонал. І вже після того, як в тебе є весь робочий функціонал, ти до нього додаєш красу. Тобто ти додаєш якісь анімації, якісь красиві переходи. От. І, звісно, ти намагаєшся зробити його схожим до дизайну, але при цьому тут є два кейси. Перший кейс – це коли дизайн дурнуватий. Ну, таке буває, коли люди хочуть щось там таке собі, воно або погано виглядає, або, ну, нереалістично таке зробити. Да? Бо, ну, була ситуація, що у нас у різних шоу були різні логотипи, а мені сказали, що я маю всі логотипи робити однаковими за розміром. При цьому, що в якогось шоу логотип вертикальний, він розтягнутий вверх, в іншого шоу він квадратний, а в третього він взагалі по горизонталі розтягнений.
Угу.
Як я маю їх однаковими зробити? Це фізично неможливо. Я як не пояснював тому дизайнеру, у нас так і не вийшло дійти спільної мови з ним.
І як ви вирішили це питання?
Ніяк не вирішили, вони в ітогі зробили, типу, максимальний бокс збільшили для логотипа, і ми просто в цей бокс вміщали логотип. Тобто, якщо він був квадратний, то він, типу, по вертикалі упирався в цей прямокутний бокс, і таким він залишався. Якщо він горизонтальний був, він розтягувався по максимуму, якщо він вертикальний був, він лишався малюсіньким.
Угу.
От так, так і вирішили. Ніяк.
Давай тепер перейдемо більш до частини передачі самих дизайнів. Взагалі, на що звертаєш увагу при передачі дизайну у Figma?
А, я звертаю увагу в першу чергу, власне, на те, як дизайн виглядає, на те, як він оформлений, як розміщені flow. Бачу вже різні варіанти, як люди це оформлюють. Дуже не подобається, коли лишають стандартний неймінг, я не знаю, як це правильно називається, коли екран телефону, типу, копіюють, контрол-C, контрол-V вставляють, да, на якому якісь зміни відбуваються, і там написано Android триста шістдесят умовно.
Мгм. Мгм.
І коли людина робить десять екранів підряд з цим надписом Android триста шістдесят, у тебе отак от око тіпається, і ти думаєш, а, і де я був, і де той самий екран, по якому в мене були питання, бо, ну, буває на одному flow досить багато екранів.
<laughs>
І в той же час, коли кожен екран підписаний там степом, який він описує, це неймовірно зручно, неймовірно комфортно, і запам'ятовується краще, і працюється з цим значно легше. Потім ще важливим є те, я не знаю, як це точно називається з точки зору дизайну, але як групують фрейми, чи групують їх взагалі, того що з одної сторони зручно, коли вони погруповані, з іншої сторони, коли вони всі прям погруповані, ти не можеш вибрати якийсь конкретний компонент і подивитись його dimension и, подивитись, яка там opacity у кольору. І це дуже незручно буває.
Мгм. Мгм.
От. Тобто для мене дуже важливим є, щоб я міг кожен елемент в дизайні проклікати, бо іноді буває, що користуються якимись автовирівнюваннями в фігмі, да? Вони там малюють якісь бордери до компонентів автоматичні, і ти не можеш цей бордер проклікати. І я абсолютно не знаю, яку, ну, на глаз вибираю, який там має бути колір у того бордера.
Мгм.
І ще одна штука дуже важлива – це дизайн-система. Того, що розробляти компоненти, маючи дизайн-систему, неймовірно зручно. І в той же час, не маючи дизайн-системи, ти, ну, страждаєш. Добре, якщо у тебе, допустим, всі кольори в рамках проекту однаково названі, і ти не ходиш, не шукаєш кожен раз по хекс-коду, який тобі колір треба використати. Але якщо, ну, немає дизайн-системи, працювати дуже важко.
Мгм. Да, дійсно класно. А розкажи, будь ласка, про організацію в самій фігмі. Да, от як зазвичай в тебе організовані проекти? Це, наприклад, різні файли для кожного flow, чи це різні пейджі на кожному flow, чи зазвичай просто це там буває на одному пейджі, наприклад, там sign up, логін і пішло, пішло, пішло далі. Як в тебе це на роботі і як ти взагалі для тебе зручніше, як для розробника?
Бувало по-різному, не можу сказати, що якось там прям дуже зручно є. Тобто, ну, залежить від розміру додатку, від е, потужності твого девайсу. Да. Була ситуація, коли я ще шукав першу роботу, коли я був на якихось курсах, нам дали там дизайн, по якому треба було зробити додаток, і там на одній пейджі був навалений весь дизайн. А в мене був ноут старенький Asus, який був там дві тисячі шістнадцятого року виготовлення, далеко не самий потужний. І, ну, я розумію, що в мене той Figma файл просто, ну, він зависав, він виносив мені ноутбук. Я, ну, я просто не міг ним користуватись. Тобто я копіював фрейми з фігми їхньої, вставляв собі файл і закривав їхній файл, аби, типу, розробити екран.
Тобто в одному файлі не зру... ну, принаймні, якщо в тебе слабкий комп'ютер, точно незручно. От. Взагалі, золотий варіант — це коли у тебе там якось по фічам або по flow воно розділено на різні пейджі.
Угу.
Тобто не обов'язково робити, щоб кожна пейджа містила там виключно одне flow з п'яти екранів там, чи семи, але і не бажано, щоб їх там було більше, умовно кажучи, там двадцяти-тридцяти штук, бо, ну, важко запам'ятовувати, що де знаходиться, і бажано, щоб воно було якось гарно, логічно оформлено, проструктуризовано, але при цьому, щоб цих файлів не було двісті штук, аби ти не листав кожного разу, там, не знаходив, а де ж там той самий екран.
Угу. Угу. А про неймінги самих слоїв, шарів. Чи є різниця, наприклад, це буде там фрейм десять тисяч нуль один, чи це буде названа там, це контейнер, це там якийсь title, чи має це різницю?
Ну, можливо, якимось початківцям в програмуванні було б легше, якби, допустим, якийсь ю ай-ний компонент уже мав назву на рівні фігми, і тоді ти його просто називаєш в коді так само, і ви з, з дизайнером on the same page, типу, як ви його називаєте, і кругом іде однаковий неймінг, це зручно.
Угу.
Але, по-перше, дизайнер далеко не завжди може дати правильний неймінг з точки зору реалізації в коді. Ну, не, не то, що він навіть дуже рідко може дати правильний неймінг з точки зору реалізації в коді. А по-друге, я не дивлюсь на назви. Я бачу фрейм, мене влаштовує, я все рівно напишу свою назву, яку я вважаю за потрібне.
Влаштовує. Ага, окей. Це насправді е, і стосовно кількості слоїв на одному, на одній сторінці, і стосовно цього, бо це займає час, бо це все треба переписувати вручну. Є типу плагіни, які це можуть auto-rename, але це все тоді виглядає якось дуже костильно, тому що в тебе щось одне називається по одному, щось інше по другому, і це не дуже зручно, бо я пробувала, мені не сподобалось. А типу сидіти кожен фрейм руками переписувати, то це не дуже. Я намагаюся завжди верхньорівнево переписувати, наприклад, це там у мене table, це там row, але що всередині цього row я вже прям кожну клітинку не розписую. А чи потрібна розробникам документація від дизайнера, чи є вона в тебе і як її оформлюють? Що для тебе найважливіше?
Документація потрібна, але вона потрібна не стільки від дизайнера, скільки від якихось product owner ів або бізнес-аналітиків. Того, що насправді дизайнер теж має працювати, починаючи з цієї документації, тобто йому мають надати вимоги до проекту, да, що від нього, ну, це в ідеальному світі. Дизайнер має розуміти, що від нього очікують, як має працювати певний функціонал в додатку, які в нього мають бути функції, аби дизайнер не придумував зайвого і, навпаки, не обрізав там потрібні функції для додатку. От. Після того, як дизайнер попрацював з таким документом, дизайн уже сто відсотків буде значно більш підходящим для проекту, скажімо, да, ніж якщо цих документів немає. Але потім, ну, тобі передають дизайн як розробнику, ти починаєш на нього дивитись, ти починаєш задавати питання, І ти можеш читати нескінченну кількість документації, ти можеш дивитись дизайн-систему. Але якщо ти бачиш в дизайні якісь нестиковки з реальностями flow, якщо ти бачиш якісь edge кейси, ну ти все рівно прийдеш до дизайнера і запитаєш за них. Тобто ніяка документація не вирішить цю от проблему, коли вам треба комунікувати і знаходити якісь спільні точки, якось поправляти щось, або навпаки переробляти і так далі.
А чи були в тебе прям колись конфліктні ситуації, що не хотілося працювати з цим дизайнером, або ви якось посварились, чи бувало взагалі таке?
Не було такого, щоб я з кимось сварився, бо дуже мало було комунікації з дизайнерами як такими напряму. Це завжди було або через менеджери, а, а найбільше це було через якісь тікети в джирі або якусь там комунікацію. Ну, тобто, прям такої комунікації з ними не було. Але при цьому і ситуація, щоб я не, не хотів працювати, не було. Але була ситуація, що я думав, боже, ну й дебіл. Ну, таке робив дизайнер. Ну, я от просто сидів і не розумів, на що він це зробив.
Ти працюєш і на iOS, і на Android, правильно?
Да.
Е, я знаю, про які е, особливі відмінності платформи. Зазвичай, як ви робите дизайн? Чи малює дизайнер тобі окремо для iOS, для Android, чи ти це робиш сам? Як взагалі е, це робити дизайн для крос-платформи?
Ще ні разу не бачив окремого дизайну для двох платформ. Завжди йде один дизайн. Якщо робите один дизайн для крос-платформи, не використовуйте в ньому, будь ласка, platform-specific компоненти. Тобто, якщо ви розумієте, що додаток буде реалізований на Android і на iOS, не малюйте на ньому сугубо iOS компонент, який на Android зробити неможливо. Хлопці з Android команди, як правило, дуже сильно горять з цього.
<laughs> А, хорошо, але як, наприклад, якщо мені потрібно обрати дату, так? А в iOS це барабан, в Material, Material Design це така, типу, календарик з випадашки. Що мені, як дизайнеру, потрібно тобі надати? Мені потрібно тобі відмалювати і те, і те, чи показати, наприклад, як це робити на Andro-, на iOS, а для Android ти зробиш сам.
Реалізувати барабан на Android можливо. Тобто, ну, це не натив, да.
Але ж це не натив.
Їм просто треба розуміти, що розробникам на Android прийдеться, от, iOS-ники на це витратять годину, а Android команда витратить на це день. От, треба розуміти цю різницю.
Так, але як похендлити цей кейс? Чи потрібно мені тобі малювати якийсь додатковий, типу, вибір, да, дати? Або ти сам це розумієш і не треба нічого робити?
А, ну, тут дуже залежить від конкретного розробника. Тобто, якщо це якийсь барабан, ну, ну хтось може не знати, як працює на сто відсотків, бо він займається Android, ніколи там iOS не користувався. Йому треба бажано б намалювати якісь типи, як воно має працювати, або хоча б маломальськи описати функціонал цього компонента.
Ну і бажано все рівно не використовувати, ну, не то, що барабан, да, допустим, а якісь більш складні компоненти, в які в які може бути вбудований барабан. Тобто не робити якийсь iOS компонент, всередині якого iOS барабан, бо, ну, команда на Android реально замахається це розробляти.
Окей. Е, я знаю, що зараз ти працюєш в продуктовій команді. Е, розкажи, будь ласка, в чому відмінність е, роботи дизайнера в аутсорсі і в продуктовій команді? Чи відчуваєш це якось?
Да, різниця є, дуже велика різниця, того що коли я працював в аутсорсі, ми намагались, типу, там, пінгувати дизайнера по якимось питанням. І на медичних проектах це взагалі був кошмар, того що, ну, відповідь доводилось чекати не менше тижня. Коли я працював на наступних проектах, там було трошки краще, але при цьому дизайнери все рівно, не знаю, як так сталося, може, я з такими просто працював, але, ну, от те, що я казав, не дуже класний дизайнер, да, з ним було дуже важко комунікувати. Він задавав питання тобі, ну, він просто дивився додаток, да, і він порівнював те, що було в додатку, з тим, що він створив в дизайні, і він створював тікети з багами, що це не виглядає так, як в дизайні.
Угу.
При цьому він створював цих тікетів мільярд, він робив дублікати, сотню дублікатів міг зробити одної і тої самої задачі, він їх робив кожен день, людина, походу, не розуміла, що релізи додатку виходять не щодня. От. Але при цьому, якщо ти задаєш йому якесь питання, спробуй від нього отримати відповідь. Він тупо не відповідав, він не відповідав на коментарі в фігмі, він не відповідав в тікетах в джирі.
<laughs> А як ти вважаєш, що взагалі може допомогти покращити комунікацію між дизайнером та розробником та взагалі покращити їх взаємодію не тільки в плані комунікації, а й в плані роботи?
На взаємодії з дизайнером дуже допомагає тиск менеджера на проєкті. От. Але взагалі, тут, якщо дизайнер іде над з тобою на комунікацію, якщо ти можеш до нього звернутися напряму, або в тебе є, ну, якийсь там менеджер чи ще хтось в команді, з ким ти комунікуєш стосовно дизайну, і потім ця людина без проблем іде говорить з дизайнером про це, і це питання вирішується, то тоді всі щасливі, ваші всі питання вирішуються дуже швидко і дуже продуктивно. Тобто, ну, головне, щоб дизайнер не ігнорив.
Угу. А взагалі, мій канал дивиться дуже багато починаючих дизайнерів. Яку б ти пораду міг дати як розробник дизайнеру, який там тільки починає свою роботу над проектом, якому складно підійти до розробника і щось поспорити, бо, погодься, не завжди розробники праві, іноді бувають і дизайнери праві, а розробники просто ліняться.
Буває.
Яку б пораду ти міг дати?
На кожну думку має бути певна аргументація. На кожне рішення в дизайні має бути певна аргументація. Не треба робити в дизайні щось, аби зробити, того що ти думаєш, що це гарно. Гарно — це не аргумент. Тобто ти маєш або сказати, от у нас є конкурент, от у них зроблено це отак, у них це працює. Тому ми це робимо так. І це буде уже значно більш аргументовано, ніж слова «це красиво». Ну і так, в принципі, да, з будь-якою темою ти маєш розуміти, чому ти це зробив, могти це обґрунтувати, бо завжди обґрунтована відповідь, по-перше, це круто, по-друге, людина може тебе зрозуміти, ну, розробник, ми теж люди. От. Частенько буває, коли тобі пояснюють, чому саме так, ти кажеш, ну ладно, хай буде так, вам видніше.
І підкажи, чи була, був якийсь в тебе проект, де ти можеш назвати, щоб все було гладко, якась ідеальна взаємодія, і як би вона виглядала?
Не можу сказати, що була прям ідеальна взаємодія, тобто все рівно люди кругом різні, але я не на такій великій прям кількості проєктів працював. Ідеальна взаємодія, ну, мені подобається модель, коли я не спілкуюся з дизайнером напряму, коли його пінають менеджери, всякі бізнес-аналітики, продукт-овнери і так далі. Мені дуже зручно так працювати, тому що я задаю цим людям всі питання, навіть ті, які я вважаю дурними, да, я їм їх задаю. Ці люди потім самі вваж... вирішують, які з моїх питань варті уваги, які з них дурні. На питання, на які вони можуть мені дати відповідь, вони мені дають відповідь. А на питання, на які вони не можуть дати відповідь, на які треба відповідь дизайнера, вони вже йдуть до дизайнера і пінгують його. І таким чином у нас виходить досить ефективна модель співпраці. Дизайнер не відповідає на зайві питання, на які йому не потрібно відповідати, а я не маю якихось питань, які мені треба вигадувати самому відповіді на них.
Заключне питання, таке бліц-питання. Що складніше, дизайн чи розробка?
Розробка.
Чому?
Набагато довше, набагато складніше, набагато більше підводних камнів, набагато більше якихось складних моментів в реалізації. Дизайнери ніколи не малюють edge-кейси для будь-якого flow.
Неправда.
Ніколи не малюють.
Малюю error state всякі.
Error state, лодери, скелетони.
І лодери малюю, і скелетони малюю.
Хорошо. А що має бути, скелетон или loader в тебе в додатку?
В залежності для чого.
В залежності для чого. Добре. Хорошо. А може бути кейс, що є і скелетон, і loader?
Так.
Хорошо.
Якщо е, швидко тобі потрібно щось підгрузити, то ти використовуєш скелетон. Якщо щось вже довго, то можна і loader показати.
Хорошо. Добре. У мене це на проєктах ніколи не було.
Ну.
От. Аналогічно, типу, чи малюєш ти різні стейти для помилок?
А, так, почала, коли був вже з'явився цей досвід, коли ми показуємо, що що буде, якщо там з бекенда щось не прилітає, що буде, якщо там з фронтенда щось не прилітає, там це, і це все різні, там якісь global error, типу якісь просто alert, що типу something went wrong.
Да. Угу. Це, це дуже важливо. Дуже часто дизайнери це просто ігнорують, а, а ці ж помилки треба хендлити по-різному, бо одна помилка – це коли у тебе відсутній інтернет, Інша помилка — це коли в тебе проблеми з бекендом. Третя помилка, коли в тебе щось зламалось через е, портретний чи landscape режими на телефоні. Це все зовсім різні помилки, їх треба по-різному хендлити.
Наша дискусія була такою палкою, що наша камера вже сіла. А, в принципі, в мене все по питаннях. Я дуже дякую тобі за те, що поділився. Сподіваюся, що це відео було дуже корисним для вас. Не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі, на яку тему ви б хотіли подивитися наступне відео та які питання я не задала Максиму, він відповість вам у коментарях. І ще раз дуже тобі дякую. Можливо, в тебе є до мене якісь питання.
Дякую за запрошення. Питань немає, є тільки порада. Не робіть все overcomplicated і робіть, будь ласка, все кратне двійці. Не робіть е, відступів два тридцять п'ять. Ніхто цього не любить.
вісім, шістнадцять чи десять, двадцять?
вісім шістнадцять.